Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу, відпустивши натовп, Ісус прийшов у дім. І підійшли до нього його учні, кажучи: «Роз'ясни нам притчу про кукіль на полі». Він же, відповідаючи, сказав: «Той, хто сіє добре насіння, це син людський, а поле – це світ. Добре ж насіння – це сини царства. Кукіль – це сини лукавого. Ворог, що їх посіяв, це диявол. Жнива – це кінець світу. А женці – це ангели. Отже, як збирають кукіль і палять у вогні, так буде при кінці світу. Син людський пошле своїх ангелів, і вони зберуть з його царства всі спокуси і тих, хто чинить беззаконня, і вкинуть їх у вогняну піч. Там буде плач і скрегіт зубів. Тоді праведники засяють, як сонце, в царстві Отця свого. Хто має вуха, нехай слухає. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Дорогі брати і сестри, продовжується притча, пояснюється вже притча, чуємо її в кількох форматах, з кількох сторін. Спочатку розповідається сама притча, сьогодні чуємо, як вона тлумачиться, учні в нього питаються, роз'ясни нам притчу про кукіль на полі. І Ісус пояснює вже, чому саме так, а не інакше. І останніх вже добрих кілька днів ми з вами перебуваємо саме в цій тематиці. І хочемо з вами чи не хочемо, чи з приводу пояснення саме цієї притчі про зерно, про бур'ян, кукіль, чи роззираємося навколо і бачимо те, що відбувається, і хочемо того чи не хочемо, але з'являється питання, чому існує зло? Чому існують злі люди? Чому так діється, а так не мало би бути? І дуже часто, коли люди переживають якісь душевні потрясіння, А зараз цих потрясінь ніколи не бракує, ми вже постійно слідкуємо за тим, що так, то була якась річниця ракетного обстрілу у Вінниці, то от вчора в Кривому Розі, то ще в інших містах, ще в інших місцях. Дивимося, там загибло стільки, поранених стільки, загалом постраждало там то сорок, то, то ще більше людей. І ці цифри є кожен день або й кожну ніч. І абсолютно природньо, що ми будемо задаватися питанням, чому діється зло? Чому це зло може не перестати? Люди, які знаходяться в якійсь кризі, або невіруючі люди, які намагаються пояснити свою невіру, своє невірство, кажуть, що от якби був би Бог, цього би не було. Цього би просто-напросто би не було, того що Бог би не дозволив, щоб страждали невинні. І е, не буду дискутувати саме з цією тезою, просто хочу піти далі. І щоб ми з вами теж поміркували і подивилися е, на цю саму реальність трошки під іншим кутом. Нам кидається в очі зло. Нам кидаються в очі злі люди, їхні вчинки. Нам кидається в очі, коли хтось терпить, особливо коли ми є свідками цього, безпосередньо знаємо когось. Звісно, це болить, звісно, це зачіпає. Але потрібно подивитися теж зовсім на інший бік, коли ми зустрічаємося з хорошими людьми. Коли зустрічаємося з людьми, які роблять добро нам, іншим людям. Дивимося на цих людей і якби питання про злих людей народжують питання, народжують бунт, що як так, якби був би Бог, то цього би не, не сталося, так би не могло бути. То так само питання, що якщо є добрі люди, якщо є такі добрі люди, значить є Бог. Подивімося на приклад сьогоднішнього святого. Два слова його біографії. Святий Альфонс народився в Марінеллі біля Неаполя в Італії у тисяча шістсот дев'яносто шостому році. В шістнадцять років став доктором права і розпочав кар'єру адвоката. Зрозумівши небезпеку цієї професії, він залишив її та присвятив себе служінню Богові. Бувши священиком, помітив релігійну байдужість людей і заснував згромадження редемптористів для духовного навчання людей. Написав монументальне моральне богослов'я та багато праць, присвячених аскетизму. Протягом тринадцяти років був за наказом папи єпископом Сант-Агата дей Готті в Беневенто в Італії.
Отримавши звільнення з цієї посади, повернувся до конгрегації і до кінця життя був прикладом ревності. Помер тисяча сімсот вісімдесят сьомого року в дев'яносторічному віці. Ми з вами його знаємо через багато яких побожних практик. Він був надзвичайно продуктивним душпастерем, писав моральне богослів'я, започатковував різноманітні реколекції, місії. Багато з того, чим сьогодні є пасторальне богослів'я, яке викладається, як потрібно проповідувати, ми завдячуємо саме святому Альфонсові Марії Лігуорі. І що цікаво, що різноманітні побожні практики, натиск у проповідництві на знаходження в собі чи зберігання в собі освячуючої благодаті, це все ми засвячуємо, завдячуємо йому. І що цікаво, що ну, багато хто з нас чув про те, що потрібно проповідувати всюди, багато хто чув, що потрібно читати побожну літературу, точно всі чули про те, що потрібно триматися освячуючої благодаті, часто сповідатися, причащатися. І що цікаво, що ось ці речі добрі ми завдячуємо саме йому. З ним ми не зустрічалися, але ми з вами зустрічалися з наслідками його доброї праці, доброї діяльності. І тепер подивіться, що з одного боку, коли ми зустрічаємося з злом, нас це обурює і кажемо, що як так могло бути, як так може бути взагалі, чи може існувати зло, чи може існувати Бог, якщо існує зло. Але так само, коли зустрічаємося з багатьма добрими людьми, які зробили багато добра, ну от, наприклад, так як сьогоднішній святий, то у нас повинна народжуватися так само думка, що, значить, є Господь Бог, якщо є добро. Якщо люди одне одному роблять добре, значить, це все не марно. Значить, люди думають не тільки мірками того, чи я це щось отримаю на цьому світі, але люди думають ще й про майбутній світ. І я думаю, що такі думки нас повинні переслідувати. Сьогодні ми чуємо цю притчу, пояснення притчі про кукіль, де Господь Бог пояснює, що Він терпеливий, Він милосердний, як співається в цьому псалмі сьогодні. Він чекає до того, що коли визріє плід. І так само Господь Бог дивиться на кожного з нас. Чи я бур'ян, кукіль, чи я хороша пшениця, чи я даю добрі плоди, чи я даю погані плоди. Людина не може бути просто нейтральною, або приносить щось добре, або приносить щось зле. Е, просто так бути само по собі людина не може, або в одну, або в іншу сторону.
Дорогі брати і сестри, поки ми з вами живі на цьому світі, ми знаходимося на полі. Коли приходить момент смерті, а він прийде стовідсотково, можливо, навіть і раптово, тоді будуть вже жнива, тоді Господь Бог відділятиме добрих від поганих. Нехай це Боже Слово заохотить нас до того, щоб ми менше роздивлялися навколо, менше шукали злого, а якщо вже роздивляємося, то щоб помічали добре і наслідували це добре. Амінь.